Травнева пісня Гете. Сміється природа радо мені, як сяє сонце по зимнім сні, барвисті квіти по всіх лугах, пташині хори по всіх гаях, і в кожнім серці радість, весна, о земле, сонце, любов ясна. Любов моя, ти світлий чар, ти злото ранніх нагірних хмар, твій подив свіжим лугам, полям, благословення траві і квіткам. Дівчатко любе, дівча ясне, як зір твій сяє, ти любиш мене, як жайворонок повітря й спів, як чиста квітка росу полів. Тебе люблю я гарячим чуттям, ти радістю, сміхом, новим життям підносиш спів мій, хвилюєш кров. О, будь щаслива, моя любов! Вільшаний король Гете. Хто пізно так мчить у час нічний? То їде батько, з ним син малий. Чогось боїться і мерзне син. Малого тулить і гріє він. Чому тремтиш ти, мій сину, щомить? Король вільшаний он там стоїть. Він у короні, хвостатий пан. То, сину, вранішній туман. Любе дитя, до мене мерщій, будемо гратись в оселі моїй. Квіти прекрасні знайду тобі я, у злото матуся одягне моя. Мій тату, мій тату, яке страшне, як надить вільшаний король мене. Годі, маля, заспокойся, маля, то вітер колише в гаю гілля. Хлопчику любий, іди ж до нас. Дочки мої у танку в цей час, дочки мої тебе прийдуть стрічать, вітати, співати, тебе колихать. Мій тату, мій тату, туди подивись, он королівни вільшані зійшлись. Не бійся, мій синку, повір мені, то верби сивіють удалині. Мені, хлопче, люба краса твоя, з неволі чи з волі візьму тебе я. Мій тату, мій тату, він нас догнав. Ой, як болюче мене він обняв. Батькові страшно, батько спішить, в руках його хлопчик бідний кричить. На силу додому доїхав він, в руках уже мертвий лежав його син. Прометей Гете.
Вгорни небо твоє, Зевсе, імлою хмар. Вчини, як отой хлопчак, що толочить будяки. Влучай в дуби і верхів'я гір, тільки мою землю мені залиши, і мою хатину, будовану не тобою, і вогнище моє із розжареним приском, якому ти заздриш. Не знаю нікого біднішого під сонцем, ніж ви, Богове. Не щедро ви живите данням офір і дихом молитов вашу величність. Ви б геть змарніли, якби не жебраки і діти, дурники, повні надії. Коли я був малий, тоді, не знаючи що, де і як, звертав свої заблудлі очі до сонця. Чи нема там вгорі вуха, що скарги мої почуло б, серця, що так, як моє, пригноблених би пожаліло? Хто допоміг гордість титанів мені здолать? Хто від смерті мене врятував, від долі раба? Чи не ти сам оце звершило, серце, в паланні святім? Чи не палало, юне й добре ти, марно дякуючи за рятунок тому, хто спить у високості? Тебе шанувати? Чому? Може, зм'якшив ти колись болі знедоленим? Може, притишив колись сльози настрашених? Чи не всемогутній час мужа із мене викував? Чи не одвічна судьба владує і мною, і тобою? Либонь, ти гадаєш, що зненавидіти життя я мушу, втекти десь в пустелю, бо не всі вже пуп'янки мрій достигли. Ну, тут я сиджу і формую людей на свій образ, поріддя, що подібне до мене, щоб мучитися, щоб ридати, щоб втішатися, щоб радіти і зневажати тебе, як я.